Ну що ж, привіт, друзі, вітаю вас! Нарешті нове відео про те, як ми літали на Майорку. Думала довго, про що ж вам розповісти, і прийшла до того, що, скоріше все, це буде про Майорку. <laughs> Але, можливо, додам від себе якісь штучки, дрючки, якісь цікаві думки, ідеї, які мене осінили під час цієї подорожі. Як бачите, з погодкою нам відносно повезло. Ну, а що я очікувала в січні місяці? Сонце, жара. То був такий якийсь не дуже теплий період, але все рівно там було набагато тепліше, ніж в Словаччині або в Україні. Тому ми просто ходили гуляти. Взагалі білети були дуже дешеві, це було причиною, <laughs> чого ми полетіли туди. Та й хотілося розвіятись так на початку року якось, змінити обстановочку, подивитися щось нове, старе, просто походити, просто, бо деколи хочеться, знаєте, їдеш на відпочинок і просто 24/7 ти бігаєш, сапаєш, дивишся все, щоб встигнути. Це був не такий відпочинок. <laughs> Ми вже там були, тому ми просто гуляли, дивилися, не знаю, спілкувалися багато. Ну, знаєте, це вже як ніби попадаєш в якесь знайоме місто і просто гуляєш і насолоджуєшся. І що ж до мене прийшло? Які чудові думки прийшли в мою голову, вкотре я, коли приїжджаю в будь-яку іншу країну або там, де є море і гори, я просто така: боже, чому я не живу тут? <laughs> Як і чому? І що я маю зробити для того, щоб я сюди переїхала? І не скільки йдеться навіть про те, що я колись реально туди переїду, але кожного разу після якісь такі маленькі, невеличкі подорожі ти задумовуєшся, ти приїжджаєш додому і ти такий: треба сапати, треба щось робити, щоб частіше туди їздити, дивитися цей світ, бо життя, блін, таке коротке, а в світі ж стільки всього, що я не бачила, де ми не були, і стільки всього хочеться побачити, і на то все треба що? Правильно, фінанси. А вони самі себе не зароблять. Класно, дуже емоційно, воно якось так все тебе... Вроді їдеш ненадовго, а потім такий походиш там, приїжджаєш і думаєш, все, треба сапати, треба робити щось для цього, щоб мати таку можливість. І рекомендую всім, якщо у вас є можливість, мінімально якісь фінанси, це все заробиться. <laughs> Тому, будь ласка, їдьте, дивіться, відвідуйте, насолоджуйтесь, бо, блін, час так швидко летить. То тобі 10, а зараз тобі вже майже 25.
І ти така, блін, а куди ці роки пролетіли? І взагалі, куди, коли? Дивишся на батьків, батьки не молодіють. Дивишся на себе, та й ти вже вроді така не виноградинка, <laughs> а ближче до родзиночки вже стаєш. Тому кажу вам, якщо є можливість, це просто must have. Подорожі – це те, що мене переповнює, наповнює. Я людина емоцій. Це ми вже всі зрозуміли. Мені потрібно емоції. Мені треба це відчути, треба це мені, от, щоб як отут зараз побачити. Ну, я не можу, ну просто не можу я собі рівненько йти, мені треба щось якось, я якщо бачу, не дуже легко здивувати чимось. Я прям, покажіть мені кролика, я все, боже, кролик, покажіть мені пса, покажіть мені собор. <laughs> Я дивуюся любим дрібницям. І вважаю, що це прикольно. Це якась така дитяча риса, можливо, комусь здасться, але мені прям, покажіть мені захід сонця, і я все, і я поплила, мені вже кайфово. Тому насолоджуйтесь моментом, цінуйте час з близькими, бо, блін, ніколи не знаєш, <laughs> коли цей час закінчиться. І взагалі, люба подорож, будь це з Коломиї ти виїхала в Надвірну, <laughs> чи в Верховину, чи в мої гори, чи ти полетіла кудись на якусь інакшу країну, чи ти автобусом поїхала. Це все цікаві інакші моменти, це все вихід за рамки комфорту, з буденності в якусь хвилину щастя. Тому, будь ласка, загадуйте бажання. Рада, що ви дивилися це відео. Воно не було таким довгим, звісно, тут не було таких цікавих персонажів, як в попередньому, але надіюсь, що щось з цього відео візьмете для себе. Загадуйте разом зі мною бажання, щоб ми колись знову повернулися в Іспанію. Так що дякую всім за перегляди. Цілую, обнімаю, па-па!